Это стоп, вже сказ... Ні, вже багато, багато, багато вже сказали.
Пока, пока стоп, да.
Три люди.
Готовится сто сорок Рубинин, Труханов, сто сорок один, сто сорок два Левченко. Да, да, готовимся.
Ірина не працює у ЦНАПі, втім дуже вправно модерує чергу чоловіків, які прийшли оновити свої дані у ЦНАП на Косівській. Вона прийшла сюди зі своїм чоловіком, щоб допомогти відстояти чергу. Термін, який відвела держава на оновлення даних, спливає наприкінці наступного тижня. Тож в ЦНАПах справжній ажіотаж.
В девять часов начинается работать само заведение. Э, говорили слухи, что в часов шесть, семь, восемь прийти, чтобы на улице записаться в листик. Это если э, вот чтобы сегодня на сегодня. Почему такая ситуация, что многие ЦНАПы районные э, отправляют все сюда, в головную контору.
Тут одночасно працюють двадцять вісім адміністраторів, але щоб потрапити до них на прийом, треба спочатку записатися у список на лавочці перед будівлею ЦНАПу. Ірина з чоловіком так і зробили, і тепер жінка слідкує, щоб без черги ніхто на прийом не прослизнув.
За два-три, два с половиной часа должны пройти. Ну и, к сожалению, вроде как система подвисла. Тоже был технический перерыв, э, тревога, технический перерыв, э, подвисание системы. То есть как бы при желании можно осилить.
В обласній військовій адміністрації про черги до ЦНАПів знають, але вважають, що бити на сполох не треба. Мовляв, проблема є лише у великих населених пунктах області.
В тих центрах надання адміністративних послуг, в яких наявні е, такі велика кількість людей, ми окремо пропрацьовуємо, збільшуємо кількість адміністраторів, щоб вони могли ще більш швидше актуалізувати дані для громадян.
Не на камеру співробітники ЦНАПів діляться лайфхаком. Якщо прийти ближче до закриття закладу, наприклад, після шістнадцятої, черги стають значно меншими. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.